Вітаю вас. На закінчення бажаю зачитати текст, який записаний Перша книга Самуїла, сьомий розділ з дванадцятого вірша. Перша книга Самуїла, сьомий розділ, дванадцятий вірш. «І взяв Самуїл одного каменя і поклав між Міцпою та між Шеном, та назвав ім'я йому Евен Єзер. І він сказав, аж доти допоміг нам Господь. Амінь. Сідайте, будь ласка. Такий відомий вірш, відомий текст, часто ми його там друкуємо, ставимо десь вдома, або в рамку, або в інше якесь місце на видно, щоб бачити його. Я хотів якраз говорити з вами стосовно цього тексту. Цікава така подія, і вона практична в нашому житті. Бачимо, що Самуїл, він поставив каменя. Цей камінь, він такий, знаєте, як пам'ятник. Тобто для, він поставив для того, щоб щось згадувати, тобто щось не забути, щось важливе. У наш час також є багато різних пам'ятників, вони мають різний зміст, значення, і не всі з них, точніше, більшість з них вони не хороші, не добрі, вони пов'язані з нехорошими речами, але в даному випадку в Біблії ми бачимо таке застосування доброго пам'ятника. Або, іншими словами, то, що є по волі Божій. От він встановив такий пам'ятник, камінь. І буквально оце назва, да, Евен Єзер, і перекладається камінь помочі. Тобто Господь допоміг, і для того, щоб пам'ятати, що Господь допоміг у даній ситуації, про яку ми будемо детальніше зараз говорити, він поставив там камінь, щоб не забути. Чому це відбулося? Або чому така була культура, традиція? Ми знаходимо ще і раніше, що багато мужів Божих вони так робили. Наприклад, коли ізраїльський народ переходив через море, то коли зупинилися, вони вже перейшли, вони також поставили камені, пам'ятники. Да? Раніше згадуємо про Якова, який, втікаючи від свого брата до Лавана, і він заночував там в одному місті, місце пізніше він назвав Бетел. Що він зробив? Він взяв камінь, ляг на того каменя, і йому був сон, і Господь у снові до нього звертався. І він говорив до нього, що він дасть йому цю землю, і його нащадкам. І бачимо далі, оцей Яків, він назвав то місце Бетел. Чому? Дім Божий. Він зустрівся там з Богом, каже, я й не знав, що тут є присутність Господа. І він пообіцяв Богу, що Бог його поверне назад, якщо Бог дасть йому їжу, необхідно зодягнутися і поверне його в дім його батька, то цей Господь стане його Богом. І так і сталося у житті Якова. Тобто, бачимо, на, на сторінках Біблії є багато-багато таких пам'ятників. От, особливо з камінням, да, пов'язано. От ставили або гору каміння, або один камінь на пам'ятник для того, щоб пам'ятати, і там біля того пам'ятника щось обіцяли Господу. Якщо він щось зробить, то вони обіцяють бути вірними і виконати свою сторону, те, що вони обіцяють.
Тут відбулося щось подібне, щось таке саме. І бачимо, що оцей камінь, він називається камінь помочі. Тобто у цей момент Господь допоміг і вирішив якісь їх питання. І бачимо, що відбулося. І були филистимляни переможені, тринадцятий вірш, і далі вже не виходили в Ізраїлеві границі. І була Господня рука на филистимлянах за всі дні Самуїлові. То бачимо, яку проблему Бог вирішив або в чому допоміг. У них були вороги, які постійно їх гнобили, їм шкодили, які захоплювали їхні міста, які відбирали в них пожиток, те, що вони мали. Це дуже довгий період часу відбувався. Але бачимо, Господь вирішив це питання. І цікаво, що чому в даний час Господь, ну, задумався вирішити це питання, тому що це довгий час було, це не було, знаєте, там півроку чи рік, це було двадцять років. Ця історія, вона передує ще одній історії. Цей розділ починається словами так. «І поприходили люди к Кір'ят Аріму, та й підняли Господнього ковчега, і внесли його до Авінадавого дому, на взгір'ї Гів'ї, а сина його Елеазара посвятили стерегти Господнього ковчега. І сталося від дня, коли ковчег полишився у Кір'ят Арімі, минуло багато часу, а було його двадцять літ. Бачимо, скільки років відбулося від моменту, коли ковчег повернувся в Ізраїль, бо ізраїльський народ вже одного разу воювали з филистимлянами, филистимляни їх перемогли, ковчег вони забрали собі, вони з ковчегом Господнім мали дуже багато проблем, і потім вони його повернули. І ковчег Господній ніби повернувся у ізраїльський народ, у Ізраїль, але стосунки з Господом вони не побудували. двадцять років пройшло. Ви собі, який багато часу. І вони страждали від цих филистимлян, мали дуже багато проблем. Про що нам це може говорити в нашому духовному житті? Тому що я не хочу переводити, ну, у площину фізичного. Тому що ми люди з вами, які маємо духовну боротьбу, і ми пильнуємо, що ми духовно зростали. І те, що написано в Біблії, в першу чергу показано приклад духовного нашого життя, як ми повинні зростати і бути переможцями. І як Господь, Він є допомічником, бо е, допомагає нам у цьому. І Він готовий це робити. Але є умови, коли Він працює в нашому житті, коли Він є оцим каменем допомоги, а коли ні, коли Він не працює з нами. Цікава такі, така річ, яку можемо побачити. Ізраїльський народ сприймав собі Бога на свій розсуд так. Якщо от ковчег Господній є з ними, То значить Господь має робити те, що потрібно. Да? Там, звільняти від ворогів, давати їм перемогу, благословляти їх урожай і так далі перераховувати можемо. Тобто вони уявляли собі Бога, такого, знаєте, Бога у коробочці. От є Бог коробочки, якщо цю коробочку кругом з собою носити, то тоді Господь буде робити те, що їм потрібно. І це міркування, це не тільки міркування Ізраїля було, це міркування всіх язичників. Всі язичники своїх богів сприймають саме так. Якщо щось робити тому чи іншому богові, носити його там ідола, статую і так далі, то цей Бог, він зобов'язаний був виконувати це. Бачимо, що Господь наш Бог, він Бог живий, справжній, він особа, він не Бог коробочки. З ним так не працює. Вони коробочку принесли, да? Святий ковчег заповіту. Те, що Бог освятив, це свята річ. І багато хто заглядали в нього, були покарані, раніше описується ця подія. Але разом з тим Господь не керується тим, що от вони принесли ковчег заповіту, от він тепер повинен бути виконувати або захищати їх. Ні. Господь чекав, коли вони почнуть відновлювати з ним стосунки, тому що були порушені стосунки їхні з Господом. І що робить Самуїл? Написано так далі. А весь Ізраїлів дім плакав за Господом. Тобто ковчег Господнього заповіту був, стосунки відновлені не були. Щось подібне може бути в нашому житті. Фізично все може бути вірно, правильно. Ми можемо відвідати там дім молитви, ми можемо молитися, ми можемо там виконувати таке служіння. Фізично все відбувається ніби все по графіку. Але стосунки можуть бути порушені. Можуть бути якісь речі в нашому серці, в нашому житті, які порушують стосунки з Господом. І ми думаємо, ніби все добре, а насправді не все добре. І ми можемо себе обманювати самі, що от, от такий десь і в нас Бог в коробочці. Якщо ми це все так виконуємо, значить все на своїх місцях. А воно так не працює. Бачимо, що робить Самуїл. Ізраїльський народ розуміє, що це не працює, ковчег є, Божого благословіння нема, Божої допомоги нема, його руки нема. Що робити далі? Вони плачуть за Господом. Вони плачуть за Господом. І каже Самуїл, і сказав Самуїл до всього Ізраїлевого дому, говорячи, якщо ви цілим серцем вернетеся до Господа. І тут ключовий вірш – цілим серцем. Не було проблем в Ізраїлі, що вони не вірили в цього Бога. Не було проблем, що вони служили цьому Богу. Була проблема у тому, що цей Бог, він хоче, щоб тільки йому служили, і тільки йому довіряли, і тільки його в серці мали, і цілим серцем, не частиною, не, не щось трохи для Господа, щось для інших.
І Самуїл каже, цілим серцем, якщо ви цілим серцем вернетеся до мене. І тут перераховується, що означає для них цілим серцем. Каже, повикидаєте з-поміж себе чужих богів та Астарт, і міцно прихилите свої серця до Господа. Каже, викиньте те, що вам не потрібно, тих чужих богів. І каже, своє серце нахиліть міцно до Господа. І каже так, і служіть самому йому. Каже, йому самому, одному йому служіть. І він спасе вас з руки филистимлян. І написано далі знову. І повикидали Ізраїлеві сини Ваалів та Астарти, служили Господеві, і знову повторюється це слово, самому йому. Два рази автор каже, тільки йому самому служіть, йому самому поклоняйтеся, і знову каже, і вони повикидали Астарти і служили Господеві самому йому. Тобто бачимо, що Господь, Він не терпить у житті, у стосунках чогось зайвого, якихось зайвих богів. У нас час можуть бути інші речі. Ми, звичайно, статуям не поклоняємося, у нас немає богів. Ми і в культурі взагалі інші живемо християнські, у нас немає навіть такої думки якихось іншим богам. Але в нас є інші речі, які можуть заважати стосункам з Господом, які Господу неприємні, або які для нас у житті багато займають. І Господу це не подобається. І тому Господь, Він не готовий нам бути отим каменем допомоги, бо Він хоче бути єдиним, самому Йому, Йому самому служити, Йому самому поклонятися, єдиному Йому, і всім серцем, цілим серцем. І написано далі, що відбулося. «І зібралися до Міцпи, і черпали воду та лили перед Господнім лицем. І постили того дня, і казали там, ми згрішили перед Господом». І це те, що Господь очікував двадцять років. Ковчег заповіту є на місці, а Господньої допомоги нема. двадцять років Господь чекає. Каже, і нарешті, нарешті вони дозріли до того, що треба до Господа звернутися, покаятися, навернутися всім серцем. І тоді вже це відбулося. Ми згрішили перед Господом. І судив Самуїл Ізраїлевих синів у Міцпі. І почули филистимляни, що Ізраїлеві сини зібралися до Міцпи. І піднялися филистимські володарі на Ізраїля. І тут, знаєте, якось е, логічно було б як. Вони звернулися до Господа, і, значить, мав би настати мир, відпочинок, їхні вороги мали би відстати від них, і їх не трогати. А тут навпаки відбувається. Вони звернулися до Господа, вони каються, вони моляться до Господа, звертаються. І що робиться? Навпаки, їхні вороги ще більше встають проти них і йдуть на них війною.
Щось подібне може бути в нашому житті. Ми можемо думати так, якщо ми, наприклад, зрозуміли свій гріх, свої провини, а ми грішимо, ми помиляємося. І нам здається, що от ми покаялися, і значить, все далі має бути гладко і спокійно. Ні, наш ворог нашої душі, він нам дає різні речі ставить перед нами, щоб вони, щоб нашкодити нам, щоб зупинити наше слідування за Господом. І ми, коли навертаємося до Господа, каємося, розуміємо свій стан, і нам здається, що має бути полегшення, а приходить ще більше випробування. І бачимо, що не для того, щоб нас знищити, Господь допускає їх. Ні, для того, щоб нам зробити нас ще більшими переможцями. І що відбувається далі? І сказали Ізраїлеві сини до Самуїла: не переставай кликати за нас до Господа, нашого Бога, і нехай Він спасе нас від руки филистимлян. Бачимо, Господь складає обставини для Ізраїля так, щоб вони зміцнялися у вірі і довірі в Господа. Бо, наприклад, якщо би Господь далі, далі дав такий мир відпочинок, вороги їх не трогали, все було добре, через деякий час вони би знову схилилися до того самого. І оця річ, навернутися до Господа всім серцем, вона би не затверділа, а вона повинна виявитися у практиці. Чи дійсно вони всім серцем навернулися, чи дійсно вони всім серцем надіються на Господа? І взяв Самуїл одне молочне ягня і приніс його у повне цілопалення для Господа, і кликав Самуїл до Господа за Ізраїля. А Господь відповів йому. І приносив Самуїл цілопалення, але филистимляни приступили до бою проти Ізраїля. І загримів Господь того дня сильним громом на филистимлян, та й привів їх у замішання. І були вони побиті перед Ізраїлем. І повиходили Ізраїлеві люди з Міцпи, та й гнали филистимлян, і били їх аж під Бет-Кар. І взяв Самуїл одного каменя, і поклав між Міцпою та між Шенам, і сказав ім'я тому каменю – Евен Єзер. І він сказав: аж доти допоміг нам Господь. І були филистимляни переможені, і далі вже не виходили в Ізраїлеві границі. І була Господня рука на филистимлян за всі дні Самуїлові. І вернулися до Ізраїля ті міста, що филистимляни забрали були від Ізраїля, від Екрону аж до Гату. А їхню границю Ізраїль урятував від руки филистимлян. І був мир між Ізраїлем та між Амор'яном, і судив Самуїл Ізраїля всі дні свого життя. І далі розповідається про його життя. Бачимо, як закінчується історія. Коли вони навернулися всім серцем, то Господь став їм допомогою їхньою.
Бачимо, що у ізраїльському народі одного разу Господь їх вже був визволив від ворогів або від рабства, спас їх від рабства. Коли він виводив їх з єгипетського краю, він врятував їх. Але це не заважало їм загинути зараз від рук филистимлян. Так само і в нашому житті ми можемо один раз, будучи спасені Господом, це не заважає нам сьогодні втратити життя вічне, загинути в гріхах сьогодні, якщо ми не пильнуємо над власним духовним життям, над, не боремося духовно. Я хотів би зачитати один ще текст, це Ефесянам четвертий розділ, де апостол Павло якраз і говорить нам про ці речі, що ми пильнували над цим, що ми боролися духовно. Четвертий розділ з одинадцятого вірша. Тут нема слова боротьба, але ми розуміємо, про що йде мова. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, а тих за благовісників, а тих за пастирів та вчителів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового. І далі. Аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого у міру зросту Христової повноти. Бачимо, що Господь у Церкві Божій настановив багато служінь, служителів з різними дарами. Для чого? Яка ціль? Для того, щоб ми всі отримали з'єднання віри і пізнання Сина Божого. І а скільки цього має бути з'єднання віри і пізнання Сина Божого? Написано так: у міру зросту Христової повноти. Тобто, поки ми не, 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 не досягнемо до рівня Христа. Ми розуміємо, що на землі ми не досягнемо, не будемо як Христос. Але разом з тим нижче він показує, що ми не були і малолітками, які залишилися в такому стані, як не вернулися, тому що є небезпека загинути в такому стані, як була небезпека в Ізраїля. Вони, будучи спасені раз у Єгипті, могли загинути від рук филистимлян. Каже, що більше не були ми малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки. І цікаві слова. За людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Бачимо, тут показано не просто якийсь блуд, наприклад, духовний, як явний, зрозумілий, який був в Ізраїля. Ну, є Господь Бог, є ідол, істукан, поклоняєшся ідолу, духовно блудиш. Все зрозуміло. Але що каже Павло? Йде мова про науку, про знання якесь, яке що? За людською оманою та лукавством до хитрого блуду. Тобто можуть бути в житті якісь такі речі нам непомітні, незрозумілі, які Богу можуть неприємні бути і нас вести не в ту сторону.
Щоб були ми правдомовні в любові і всьому зростали в нього, а він голова Христос. Буває в нашому житті, що ми можемо не помічати цих речей, вони не є явні. Тому і Павло каже, е, е, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду. Можуть бути в нашому житті такі речі, які нас відводять від Господа. Знаєте, нагадав одну історію життя. Якось я їду зі своїм старшим сином і заговорили за школу, і він там питає, хто твій тато там, ну... Ну і мені якось так думка така зразу виникла, я зразу так, от, тебе якщо запитаю, хто твій тато, ти скажеш, твій тато головний енергетик у потужній компанії, він інженер. І ми так проїхали далі, і поїхали. Потім проходить десь півгодинки, може годину, і я почав розмірковувати над тим, що я сказав своєму сину, хто я є, як я себе характеризую. Я характеризую себе саме так. А чому я не сказав, наприклад, що е, скажеш, твій тато християнин, він учитель слова, він проповідник. Чому так? Наше серце воно настільки підступне і лукаве, що ми навіть до кінця не розуміємо, хто ми насправді є. Ми такі є. Якщо ми не пильнуємо, неуважні тому, що нас навчає Господь, ми не коримося Христу, проявляється наше власне я. І ми потім самі дивуємося, як же я, християнин, міг так вчити свого сина або таке говорити. Це те, що говорив Павло. Каже, щоб ми е, від усякого вітру науки за людською оманою, які навіть можна бути непомітні. І раз, і ми вже з тієї дороги Господньої ми сходимо. Це в нас є. Тому апостол Павло, він закликає нас, щоб ми духовно боролися, ми духовно зростали і ми були уважні до себе. Тому що у нас боротьба значно складніша, ніж в Ізраїля з филистимлянами. Там все зрозуміло, тут филистимляни, тут чужі, тут свої, тут ідоло, тут е, Господній ковчег, тут Господні заповіді. У нашому значенні значно сложніше, тому що йде мова про дух, про серце, про душу. Для чого важливо було в ізраїльському народі ці пам'ятники, ми вже говорили. Ми, звичайно, з вами не робимо пам'ятників, ми не будемо ставити каміння, але разом з тим, знаєте, такі умовні пам'ятники у своєму розумі ми повинні робити. Тому що Самуїл, він розумів, що важливо, щоб Ізраїль, він запам'ятав це. Бо від того, чи вони будуть пам'ятати це, вони будуть або триматися Господа всім серцем, або відійдуть від нього. Господь Бог, Він дав нам більше, чим мали євреї. Євреї мали закон, вони мали букву закону, ми маємо з вами Духа Святого. Але ми маємо потребу, щоб те, що Господь звершив в нашому житті, який давав нам перемоги духовні над гріхом, над нашим я, над, над нашим тілом, щоб ми їх нагадували. Бо це допомагає нам ще більше пізнавати Господа, набувати більшого досвіду в житті з Господом. Але якщо ми забуваємо це, то ми, якби, знаєте, відкочуємося назад.
Тому і нам важливо такі, знаєте, нагадування, постійні нагадування того, що Господь зробив, постійні нагадування того, що Господь нам е, е, каже робити. І щось подібне про це і пише апостол Петро. Друге Петра зачитаємо, перший розділ з десятого вірша. Друге Петра, перший розділ з десятого вірша. Тому, браття, тим більше дбайте чинити міцним своє покликання та вибрання, бо роблячи так, ви ніколи не спіткнетесь. Далі, будь ласка. Бо щедро відкриється вам вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Тому-то ніколи я не занедбую про це вам нагадувати, хоч ви й знаєте і впевнені в теперішній правді. Бо вважаю я за справедливе, доки я в оцій оселі, спонукувати вас нагадуванням, знаючи, що я незабаром повинен покинути оселю свою, як і Господь наш Ісус Христос об'явив був мені. Далі. А я пильнуватиму, що ви і по моєму відході завжди мали це в пам'яті. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши очевидцями Його величі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, яка, як до нього прийшов від величної слави голос такий: це син мій улюблений, що його я вподобав. Апостол Петро, він говорить ті речі, які для них загальновідомі. Він згадує їм про ту подію, яка відбулася, як він з'явився, як, як преобразився Господь перед ними, і те, що вони чули, який голос. І це їм зрозуміло, вони ж духовно зростають. Але він каже, я не занедбую вам це нагадувати. І не занедбую, що, каже, бо ми прийняли, ми були очевидцями Його величі, Його сили, яку він отримав від Отця. Каже, нагадувати, каже, я буду робити все для того, все для того, щоб навіть після мого відходу, да, після смерті, бо він каже, що ну, йому вже небагато залишилось, ви й далі пам'ятали. Тобто він за свого життя зробить те, щоб вони після його відходу пам'ятали. І він дійсно це зробив, тому що ми маємо листи апостола Петра, і ми читаємо, ми нагадуємо для того, щоб свої поклики вибрання робити міцним. Тому нехай поблагословить Господь, щоб ми, як і Самуїл, робили такі умовні, такі пам'ятники у своїм розумі, в своєму серці, щоб пам'ятати, що для нас зробив Господь, щоб зростати в ньому, щоб Господь в нашому житті він був великий і був прославлений. Йому за ці слова буде нехай слава. Амінь. Будемо молитися.